Неспокійна ніч для киян. Окупанти намагалися завдати повітряного удару по цивільному населенню та інфраструктурі Києва за допомогою Б П Л А, повідомили в К М В А. Сили протиповітряної оборони зафіксували, що загалом в напрямку столиці прямувало понад півтора десятка ворожих безпілотників. Внаслідок цієї атаки в Печерському районі через уламки сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Здійнялася пожежа. Окрім того, пошкоджені два десятки авто.
Подрывают. То, конечно, ничего не бачили. Только увидели бабах, чули, и тут же посыпались стекла, и тут же и, и рамы вылетели, все вылетело на лестницу.
Чули, все чули. Другий, другий поверх.
Шли по стеклу.
Повибивала окна на балконі у двох кімнатах. У нас другий поверх. От. І повно стекла навіть в великій кімнаті е, стоїть у нас сервант, всі окна повилітали в серванті. Стік, скла багато, навіть перекосила дверь входну.
Вночі ще були вибухи, але не такі сильні, а це під, під ранок от, е, дуже сильне.
Як саме постраждала ваша квартира?
Ну, балкон такий весь посипався, стекла і все. А так не дуже. Вона волна так ішла.
Чули вибухи, я якраз вбирав, то, то відійшов, правда, звідти, і воно так падало, бачу горицю, а потім взрив який йшов. Ну, збили і взрив зразу такий, всіх оглушило, тут, тут був близько. Ну, ми вбирали, а що ми наблюдали, що голови не піднімаю, я вбираю свою роботу роблю.
Ну, сьогодні вночі у нас чергова неспокійна ніч для киян і гостей столиці через чергову атаку терористичної держави. Цього разу вона атакувала за допомогою дронів. Попередньо це були дрони «Shahed». Повітряна тривога у нас тривала приблизно з години тридцять по аж сьому ранку. Ну і відповідно весь цей час працювали сили і засоби протиповітряної оборони навколо Києва і в самій, в самій столиці. Приблизно понад десяток шахедів було збито. Але, як ви вже сказали, внаслідок падіння уламків в Печерському районі сталася розгерметизація труби п'ятиповерхового житлового будинку. Там також постраждали понад двадцять автомобілів. Уламки впали на території дитячого садочку. Ще зранку було відомо ні про нібито постраждалу одну дитину, але, слава Богу, ситуація, інформація не підтвердилася. Є інформація про те, що одна людина зверталася по допомогу, їй на місці надали цю медичну допомогу.
Бойова робота в повітряному просторі Києва та на його підступах велася протягом п'яти годин. В К М В А повідомили, силами та засобами П П О було знешкоджено приблизно десяток російських ударних дронів.